ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Потрапити до Івано-Франківська по дорозі до Карпатських гір. Саме так чимало туристів відвідують обласний центр Прикарпаття. Проте невже у місті з багатовіковою історією, що має глибокі традиції та яскравий мистецький світ, немає що подивитися? Сьогодні ми вам розкажемо про кілька родзинок Прикарпаття, які варто відвідати кожному туристу. У самісінькому серці Івано-Франківська розташовується ратуша. Тут є краєзнавчий музей, де можна дізнатися цікавинки історії Станіславова. Також віднедавна стали доступними для відвідувачів ще й містичні підземелля ратуші. Близько трьох століть тут була в'язниця. У її камерах відбували покарання як злочинці, так і місцеві бунтівники. Досі біля кам'яних стін збереглися ланцюги, якими арештованих приковували до кам'яних лавок. Найвідоміші в'язні Станіславської тюрми – карпатські опришки. Тут часто бродить привид гуцула із головою в руках опришка Василя Байрака, який був наступником Олекси Довбуша.
Саме Байраку Олекса Довбуш передав владу бути ватажком опришків після своєї смерті. І дев'ять років він був ватажком опришків. Тої слави, яку мав Олекса Довбуш, він не здобув, але ім'я своє в історію записав. І то, як стратили, а опришки сиділи колись от в цій в'язниці, на цих лавах, ймовірно, тоді і спали. І то, як стратили Василя Байрака, а ватажків тут чекало лише одне – смерть. двадцять п'яте квітня тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік – це день, коли стратили Василя Байрака. Його вивели на площу смерті, а він попрохав виконати його останнє бажання. І це бажання було не бажання не їжі, не е, вина, а попрохав взяти ту свою рідну гуцульську сопілку і заграти мелодії свого карпатського краю. Прилюдно, ще живому, Байраку відрубали руки в локтях, голову, тіло четвертували і повішували ті частини при дорогах, які вели до Станіславова, щоб налякати людей, щоб не йшли в опришки. Найдовше, за переказами, на палі висіла голова. І от кажуть, що деколи люди бачать гуцула з головою в руках сьогодні в нашій ратуші.
За давніми переказами побачив в'язницю Станіславської ратуші і патрон сучасного міста Іван Франко.
Франко в тисяча вісімсот вісімдесятому році був ув'язнений в Коломиї. Три місяці він просидів в в'язниці Коломиї. І далі його доставили в рідне село Нагуєвичі через Станиславів, де він ночував. Хоча є різні версії. Хтось каже, тут в ратуші, хтось в іншій в'язниці, але є факт той, що таки одну ніч в в'язниці він в Станіславові ночував.
ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
А от побачити місто з висоти пташиного польоту і відпочити з краєвидом на вісім карпатських вершин можна на Вовчинецьких горах. Всього п'ятнадцять хвилин автівкою із шумного міста можна потрапити у самісіньке лоно природи. Три роки тому на Вовчинецьких горах облаштували кілька відпочинкових зон. І відтоді відпочинок на природі став ще комфортнішим. Івано-франківчани та гості міста приїжджають сюди, щоби пофотографуватися, побути наодинці та поспостерігати за заходом сонця подалі від міської метушні.
Тут відкривається вид повністю на все місто, дуже гарно, дуже краєвидно. Пташки співають. Дуже часто приїжджаємо, пару разів на тиждень стабільно.
Вечорами чи у вихідні дні на Вовчинецьких пагорбах ніде яблуко впасти. Проте, якщо ви хочете насолодитися природою у менш людний період, необхідно приїхати в будні зранку або в обідню пору.
Коли обідня пора, то я сюди часто приїжджаю, бо тут практично нікого тоді немає. Ввечері, в вихідні немає сенсу сюди пхатися, напевно. Народу дуже багато. Тут всі лавочки забиті, тут нема де навіть прийти, проїхати, подихати немає чим і чутно всіх навколо. А зараз можна усамітнитись. Гарно.
Стало комфортніше, але все одно тут є куди рости, є що розвивати. Тобто, я думаю, що ти реально можна вкласти <laughs> класні гроші і зробити з цього місця взагалі класну рекреаційну зону для дітей і для сімей. Тобто тут є над чим працювати, але однозначно краще, ніж було.
Ну, та, щоб більше ж людей сюди приїжджало. <laughs> Ну, насправді благоустрій тут помінявся, мене не було в Україні довший час. Я приїхав, вже побачив, тут все зробили, але мені подобається. Гарно. Щоб, щоб позапускали щось більше чуть-чуть тут, так? Більше, щоб було місць сидячих, і було б, я думаю, ще прикольніше.
Одна з нових візитівок Івано-Франківська – інноваційний центр «Промприлад Реновація». Завдяки ревіталізації завод, який у двадцятому столітті виготовляв різноманітні прилади та товари народного вжитку, перетворився з промислового об'єкту на популярне місце для ділових зустрічей, роботи чи просто відпочинку. За шість років старий завод вдалося реконструювати на п'ятдесят відсотків. Промприлад Реновація працює на перетині чотирьох напрямків розвитку Прикарпаття – нової економіки та урбаністики, сучасного мистецтва та неформальної освіти. Нині він розвивається як майданчик для комунікації, поширення знань, співпраці державного сектору, громадськості та бізнесу.
Це досить популярна за кордоном ревіталізація старих промислових будівель, перетворення їх в інші, надання їм іншого сенсу. Так само там з точки зору там дизайну самих просторів всередині, це цікаво як мінімум подивитись. Так? Але найбільше основна частина – це те, що всередині, це наповнення і це, власне, функції, які тут є. Ті орендарі, резиденти, стейкхолдери, які є на території, які притягують своїх гостей до своїх функцій чи своїх клієнтів, або загалом створюють інтерес. До прикладу, в нас є фудмаркет великий, де дуже різна, велика кількість концепцій ресторанних, де можна спробувати різні продукти. Є кворкінг, де можна працювати як типу окремими командами, командами, так і окремими робочими місцями. Є подієві простори, подієві майданчики, де дуже велика різ... кількість різних подій відбувається, як від навчальних, бізнесових, так і до мистецьких. Творчі простори, так само галерея, резиденція мистецька художників і там тераса красива, яка теж влітку притягує велику кількість людей. І зараз вже в наступній черзі в нас теж додається велика кількість функцій, які будуть цікаві для містян і для туристів. Зокрема, спортивна функція кросфіт-банда, які відкриються от-от уже. Так само от збільшений простір кворкінгу, де зараз знаходимось, який теж вже почав функціонувати буквально нещодавно. Так само пивоварня буде відкриватись на першому поверху, поверсі, читальний простір, тобто книгарня і центр промоції читання.
Місцеві жителі вважають Івано-Франківськ найкомфортнішим містом для життя. І хто зна, може, приїхавши сюди одного разу, ви захочете залишитися тут назавжди.
З днем народження, улюблене місто! ФРАНИК триста шістдесят два.